Всіх вас і нас вітаю з праздником Богородиці, Торжества і Благовіщення. Сьогодні свято особливе, сьогодні святкують небо і земля. Сьогодні радіють ангели, радіють і наші древні предки, всі люди, котрі жили на землі і жили життям надії, віри, любові. Вони всі радіють сьогодні, тому що сьогодні праздник радості. І не тільки радість, сьогодні подвійне свято. Сьогодні початок нашого спасіння і вінець нашого спасіння. Ось так буває в духовному значенні. В природі не буває. В природі один день сієш, а другий день жнеш. І не на другий день, а через майже рік. А в Бога не так. Сказав Господь, і сталося, повелів, і зложилося. Отак, дорогі мої, ми сьогодні святкуємо подвійне свято, праздник нашого спасіння. Днесь спасіння нашого главізна, вінець, початок і радість. Сьогодні радуються всі. І наші древні православні предки казали, що на це свято навіть пташка гнізда не в'є, а в аду грішники не мучаться. І навіть ті, хто в аду знаходиться, сьогодні отрада і утішення, вони теж живуть вірою, вірою в майбутнє спасіння. Тому для них не все втрачено, не все потеряно. Вони чекають Спасителя. Чекали його всі, все людство від початку свого. Ми в сторінках Біблії бачимо, чим починалося наш корінь і чим закінчилося. Все було добре, і рай, і ангели, і Господь близько, і Адам в раю, Син Божий. Але тут був змій диявол, як він дійсно як змій підступно підліз під Єву, спокусив її, заставив порушити заповідь Божу, накликав прокляття, що саме страшне, розлучив з Богом. Це була страшна смерть. Смерть – це страшна річ, але вона має подвійне значення. Смерть фізична, яку ми всі з вами знаємо прекрасно, вона нас з вами чекає, але вона тільки поштальйон, вона до Бога душі носить. А гірше смерть духовна, смерть душі. Це зветься агонія. І душа не може вмерти, не може жити. Вона страшно мучиться, страшно страждає і сама собі допомогти не може. І тільки один Господь, Спаситель, це той, хто може витягнути цю нещасну людську душу із того страшного плена адського. Але якою ціною? Ціною страдання, ціною Христа, ціною розп'яття, ціною ада. Господь в ад пішов, щоб там знайти нещасного Адама і його звідти вивести. Але отже, початок спасіння був сьогоднішній день, день спасіння нашого главізна. Треба Спаситель. Господь наш Ісус Христос, так і називається, Він Спаситель. Ім'я Його, Ієшуа, єврейською мовою означає Спасатель, Спаситель, той, хто спасає.
Це ім'я ангел відкрив. Сьогодні перший раз в історії людства знали люди, чекали люди, що буде Спаситель, буде надія, тому що він врятує. Від чого врятує? Від трьох зол. Від гріха, страшна штука, яка розлучила людину з Богом, від прокляття, від ада, по суті, і від смерті. Смерті фізичної і смерті духовної. Ось що треба було людству, треба було спасіння, треба був Спаситель. І так довго вони чекали. 5000 років з половиною історії людства це був час надії, час молитви, час тривоги. Тому що всі знали, що буде, але коли буде, і як буде, і де буде, ніхто не знав, крім пророків. Пророки – це зеркала Божі, які світили на людство темне і втрачену надію. Вони світили сонечком, маленькою зіркою, але вони світили, кажуть, що буде, він прийде, і весь буде ім'я Його славне. Він народиться в місті Віфліємському і буде славою царською. І всі чекали, всі народи забули, відвернулися від Бога, тільки народ Ізраїля чекав свого Спасителя. Він прийшов до народу Ізраїля, через них і до нас просвятив всі наші з вами спасіння. А знаком того, що гнів Божий великий, був храм. Палатка, скинія спочатку був храм в Єрусалимі, Ветхозавітний храм. І святая святих, наш алтар сучасний, був наглухо закритий, як товстою такою завісою, пеленою, не було туди входу, не було надії, але тільки один раз на рік первосвященник відкривав ту страшну завісу, один раз входив, раз на рік, і там казав ім'я Господнє, яке тільки він знав. Це був праздник Пурім, праздник страха, праздник суда. Всі євреї постилися перед тим, каялися в гріхах як вміли, як могли, і чекали надії, що первосвященник вийде звідти і скаже, що ось він вже прийшов. Але рік за роком, тисячі років йшли. Але первосвященник один раз на рік заходить туди, виходить з покаянням, казав: ні, я не маю відповіді. Він буде, але не сьогодні. Він прийде, але не зараз. Чекайте далі. І так євреї чекали рік за роком, плакали, молилися і чекали спасіння. І коли час прийшов, Господь послав свого ангела, але послав в інше місце, не туди, в Єрусалимський храм, не в славні палати, не в царські будинки, а послав в останнє місце, в Назарет, яке було позором євреїв. Каже, що може бути добро з Назарета? Отак була приказка, поговорка така. А там була цвіла як лілія, цвіла чиста, пречиста діва. Вона пречиста в собі зуміла вмістити Слово Боже своєю любов'ю, своєю вірою, своїм смиренням. Тому що каже церковне передання, що від древніх євреїв, вона настільки смиренною, вона читала книгу пророка Ісаїї, і там було сказано, що діва народить сина. Не жінка, а чиста, непорочна голубиця зв'є гніздечко в своєму серці, і там із того гнізда вийде Еммануїл, вийде той, хто буде спасати народ Ізраїля. І вона, читаючи ці слова, вона казала, яка щаслива ота Діва, як їй добре, яка честь її чекає. Я би хотіла бути останньою служанкою. Бачите, що каже, не хочу бути дівою, не хочу бути царицею, хочу бути останньою служкою, служанкою, яка послужила б їй, щоб тільки її побачити. Вона бідна і не знала, що вона і вибраний сосуд. Це ангельський ангел на землі. Вона чисто родилася, чисто кормилася, жила в храмі святому, себе посвятила Богу, дійсно була отою чистою лілією, на яку прилетів Господь наш, прилетів і звершив наше спасіння. І в цей день, іменно сьогодні, ми з вами святкуємо праздник. Сьогодні Назарет аж світиться, аж гримить славою Божою, тому що він був позорний, а тепер славний, був останній, а тепер перший, бо там Господь народився. Народився в утробі діви, воплотився в неї. Ангел Божий з райською квіткою став перед нею і сказав слова, золоті слова, які так довго ми з вами чекали. І ми чекаємо, і будемо чекати, тому що це обітування ангела не тільки тим народам і тим часам, а для нас з вами і майбутнім поколінням, що ми з вами спасенні. І сказав: радуйся, благодатна, благословенна ти в жонах. І ті слова, які ми з вами читаємо щодня. Богородице, Дево, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Оті слова ми з вами повторяємо з надією, вірою, любов'ю, тому що вона звершила своє спасіння. Ота глуха завіса, яка закривала людство від Бога, це завіса гріха, завіса прокляття. Ангел Божий пішов до Пречистої Діви Марії, коли Син Божий страдав на хресті, пам'ятаєте слова Євангелія, коли мучився, і той момент, коли він віддав свою пречисту душу в руки Отця Небесного, в ад пішов, і Господь зняв гріх з Адама. Ота завіса роздерлася наполовину, зверху донизу, щоб ніхто не сказав, що їх хтось розрізав, щось зробив чи спалив. Ні, Господь сам роздирає завісу гріха, знімає прокляття і дарує вічне життя і тим сучасникам, і нам з вами. Ось і початок нашого спасіння. І з того часу святая святих відкрито. Ми з вами бачимо, вже вход є відкритий, але завжди назавжди для пам'яті нашої, отам на тих вратах царських є ікона. Яка ікона? Ви самі бачите. Це, по суті, Євангеліє. Там зображені євангелісти чотири і зображені Благовіщення. Син Божий з гілочкою стоїть, з квіткою і благовіствує. А вона все ручки схрестила, головку схилила і сказала: «Я раба Господня, хай буде мені по твому слову». Вона виконала <laughs> заповідь Божу, те, що Єва порушила, Богородиця виконала. Єва протягнула руку до плода, получила прокляття. Діва схилила голову перед ангелом і получила благословення. І від неї воплотився, втілився Син Божий. Ще 9 довгих місяців пройде, поки він народиться. Рівно 9 місяців від цього дня і до праздника Рождества Христового.
Чого довгих? Бо тому що останні хвилини являються особливо таки важливими, хвилини чекання, хвилини нетерпіння. Вже ангели знали, люди ще ніхто не знав, крім Пречистої Богородиці. Вона нікому не сказала і не мала права сказати. Їй було благовіщення. Від неї народиться Син Божий, який спасе Ізраїля. Як спасе, тільки один Бог знає. Вона не ставить питання, вона не спорить з ангелом, вона так дивується, каже, а як мені буде, я ж чиста, я мужа не знаю. Що буде зі мною, як це можливо? Я не хочу втрачати Господа в своєму серці, не хочу порушувати обітницю мою, чистоти і порядності. Як воно буде? Ангел заспокоює, каже, Дух Святий, як хмарка опуститься на тебе. Сила Вишнього війде в тебе, осінить тебе, і ти зачнеш, і народиш. Тому що весь рід людський проклятий. Через гріх, через кров, через гріх первородних передавалося прокляття Адамово. А для того, щоб вивести людство з прокляття, треба чистоту. І від чистої народиться чистий, і пречистий, і спасе. Він Спаситель. Ангел перший раз каже його ім'я. Ім'я Ісус. Він спасе народ Ізраїля. І не тільки Ізраїля, а нас з вами, тому що ми з вами новий Ізраїль. Ми з вами ті люди будемо бачити Господа Бога свої, люблять Його півсерця. Сьогодні початок нашого спасіння. І сьогодні ж святкуємо хрест, хрест Христовий, благодать Божу, радість Божу, яка нас з вами освячує і благословляє. Тому що на хресті Господь приніс цю страшну жертву за гріх, за нас з вами. Кому приніс? Приніс сам собі, своїй правді, тому що правда Божа – це страшна вещь. Правда, вона опасна, тому що поки ти не йдеш проти правди, все добре. Покрий Боже, ти підеш проти закону, проти заповіді, проти Конституції, проти Кримінального кодексу. Це теж правда. Оця правда страшна. Це наказання. Ти согрішив, ти будеш наказаний. Ти зробив добре, ти будеш нагороджений. Ось правда. І в цій правді якраз і дьявол зіграв. Сказав Адаму, все, ти пропав, ти согрішив, тепер ти мій, і назавжди. І скористався дьявол цією правдою. Але він нещасний, не знав, що у Бога є вища правда, правда любові. От якраз цією правдою Господь з вами врятував і спас. Але ціною страдання, ціною крові, Він на себе, бідний, взяв наш гріх, взяв наше знову прокляття, взяв наказання. Даже ад Господь взяв на себе, Він пішов душою в ад. Але ад не міг його втримати. Він непорочний, він чистий, він невинний. І ад лопнув. Отак Господь мудрості своїй навіть дьявола обманув. Дьявол не знав, хто він такий. От Господь правдою і любов'ю нас з вами спас. І для нас з вами наука. Живімо по правді, по правді Божої. Якщо щось не виходить у нас, щось чуть-чуть не по закону, є покаяння, є надія, є Спаситель. Він спасе нас. І глибоко нещасні ті, хто себе обманює, каже, а я вдома помолюся, Нащо мені той храм, нащо мені здалося, я все посижу, телевізор подивлюся, пісеньку послухаю, може перехрещуся, може ні. Один день попощуся, хватить з мене. Ось отак люди лукавлять, як той змій з Євою грався, отак і з ними граються, обманюють їх нещасних, а вони ведуться. Ти вдома що хочеш, можеш робити, але ти вдома не піднімешся не на міліметр, ні чуть-чуть не вийде, тому що ти без Бога, ти безбожник. Вдома ти тільки на одному місці тримаєшся, а ростеш ти тільки в храмі. Для того Господь дав храм і дав свого Сина причастя, тіло кров Спасителя. Якщо першим знаком свята є квітка лілія Благовіщення, то другим знаком спасіння Христа є виноград. Що виноград? Тому що це Божий дар. Чи Господь вибрав собі оцей плід і себе з ним порівняв. Каже, батько мій, отець мій виноградар, а я його син, я його лоза. А ви, мої дітки, ви гілочки, і на цих гілочках росте виноград. І Царство Небесне, тому що виноград Господь не просто так вибрав. Хліб і вино він благословив. Чого так? Тому що Господь хоче і нас з вами участі, хоче з нас з вами радості, щоб ми з вами не були як стовпи солоні, стояли і дивилися, що ні, Богу не треба таких мертвих, Богу треба живих, люблячих. І якраз і виноград є символом такої спільної роботи, спільного труда. Літургія, ось вона називається іменно те, що ми з вами звершуємо. Тоді Господь діє з своєї сторони, своєю благодаттю, і ми діємо з своєї сторони, своєю любов'ю. Отак зустрічається Господь із людиною в храмі Божому, робиться літургія, і виноград – символ тої взаємодії. Чого виноград? Тому що Господь благословляє землю і плоди. Воно не наше. Господь сказав, і воно виросло. Але коли виросло, вже людина вступає, вона збирає виноград, вона чавить сік, вона закриває його в діжечку, воно бродить, воно потім робиться вином, а вино – це символ брака, символ торжества, символ весілля. Оте вино Господь не просто так вибрав, не молоко, не мед, а іменно вино. Господь благословив хліб і вино, сказав, це тіло моє, це є кров моя. Ось виноград – це знак нашого з вами спасіння. Бог нас спасає своєю любов'ю, кормить нас своєю пречистою плоті, тілом, кров'ю у тих земних символах, у хлібі і винограді. І символ цього другого праздника Хреста Господнього, поклоніння Христу, виноград. Ось ми маємо у храмі Божому, маємо таку радість. Ми радіємося тому, що у нас з вами є Батько Небесний, Тато, який так нас любить, що Сина свого віддав, щоб ми з вами не пропали, не погибли, а мали життя вічне. І маму маємо, таку маму, яка всім мамам мама, Матінка Божа, Цариця Небесна. Вода для Христа Ісуса Христа, Спасителя нашого, вона мама. І нам з вами мама теж рідна, сама рідна, по крові рідна. Тому що Син її віддав кров свою нам. Ми з вами причащаємося тіло крові, І робиться в одному, в цілому, в Царстві Небесному, не тільки з людьми, а ще з ангелами. Ось що робиться в храмі Божому, яке таїнство відкривається у ньому. Ми з вами маємо це світлий праздник, торжество, ми радіємо, пташки співають, радуються, і ми з вами теж торжествуємо. І всі радуються, і ангели, і люди, і навіть преісподня, і та чекає надію, що ще буде момент, ще буде день, день страшного суда. І тоді Господь вже остаточно розділить зло і добро, праведних і грішних, нечистих і святих. Але є ще надія, що можна виняти, вимолити у тих нещасних з ада. Молитва Богородиці всесильна, вона творить чудеса. І кожна душа чекає цієї милості, цієї радості. І наш з вами Господь землю не обділив, а нагородив її молитвою. Ікони чудотворні являються знаком того, що вона поряд з нами, що вона нас не оставляє. Почаївська лавра, як зірка, сіяє на нашій волинській землі. Почаївська ікона тисячі і тисячі зробила чудес. І нашу з вами землю освятила. В 92-му році в кожному селі, і тут вона прийшла, і я був свідком, до того часу вчився в семінарії, коли після страшного гріха розколу, коли лукавий вирішив розділити наш народ і розрубати церкву. Не вийшло з цього безумного нечестивця. Не вийшло. Тоді Господь послав ікону Почаївську. І та ікона пішла по всій Волинській області. Владика Ніфонт покійний із людьми, тисячі, десятки тисяч ставали перед нею, схиляли голівки. І всі райони ми Волинської області обійшли, крім двох – Локачинський і Горохівський. Це було два райони, які відмовили. Сказали, нам не треба московська ікона. Вона Почаївська, яка вона московська? Тисячу років до неї пішки наші діди-прадіди ходили, а тут вона стала московською. Отак лукавий зумів обманути нещасних людей. І ті сказав, ні, нам не треба. Вся Волинь поклонилася перед Богородицею. Ці два райони, Локачський, Горохівський, сказали, що ні, нам не треба. Вони не пустили. Владика не спорив, сказав, не треба, так і не треба. Самі сказали, самі і давайте ответ. Пройшло півроку, навіть трошки менше, і вони самі приїхали в Луцьк, приїхали до владики Ніфонта і просили, дайте нам ікону. А чого так? А що сталося? Господь наказав. Раніше були колгоспи, і земля була там пишна, і врожаї добрі, а в них стала худоба пропадати. Не в одному селі, а по всіх районах. І тварини, і птаство, усе руками розводили, і кормили, і лікували, а тут все дохне, вивозять і закопують. І вони поняли, нещасні, що вони Бога прогнівили, що вони не пустили Царицю Небесну до себе в район. І вони поїхали до владики і попросили: Владиченько, просимо пробачення, хай і в нас буде Богородиця, вже не московська, вже Почаївська. І владика попросив братів Лаври Почаївської, дозволили, і тоді ще раз вони пішли. Я був особисто там. І бачив ту віру, надію, любов наших волинян, які кланялися Цариці Небесній. І вона їх простила, вона їх благословляла. Як тільки пройшли, як рукою зняло, все стало на свої місця. Бо того часу навчилися. І коли ми були <clears throat> в Шабковському районі, Є там село Погиньки, там була ікона чудотворна, Погинська Богородиця. Так вона називалася, і вона по цю пору є в тому селі. Вона славиться тим, що вона зціляла сліпих людей. Десятки, сотні і сліпих людей. Це було 100 років тому назад. Ще була ще Польща, ще пани тут хазяювали. І в той час прийшла одна полька, польська пані. Вона почула, що є така ікона чудотворна, а в неї був сліпий собака. І вона вирішила вкрасти благодать Божу. Вона взяла свого собачку сліпого, сховала його під плащем, і вона пішла до ікони. Це просте село невеличке, церква невеличка. І та ікона старовинна така, старинна. І та пані з тою собакою прийшла до ікони, і тихенько та пані собаку туди притулила до ікони, приложила. Собака прозріла, але ікона осліпла. Вона перестала чудотворити. Богородиця наказала, напевно, невідомо як, але 100 років ця ікона була як звичайною іконою. Вона перестала бути чудотворною, вона буквально осліпла. І тільки тоді, в 93-му році, як йшла Почаївська ікона, прийшла в те село Погиньки, це розказав мій іподіакон, який був свідком того, і каже, вони зняли ту ікону чудотворну колишню, поставили там на налойчику, і цю Почаївську <clears throat> отак поставили перед нею, ликом до лика. Каже, на наших очах я бачу, каже, що робиться чудо. Ота ікона <clears throat> по ній стала набухати, ота грязь, копоть, і стала спливати. Каже, бачите, як з очей пішли сльози. Богородиця плаче, Богородиця радується, тому що одна чудотворна ікона підняла із осквернення другу, врятувала. Ікона знову чудотворна. І знову Господь благословив її, вона з Ковельського району Погиньки, отам та ікона чудотворна, ікона прозріла. І такі чудес було на наших очах буквально. Я сам бачив сліпу жіночку, яку привели зовсім сліпу, і вона навпомацки шукала Почаївську ікону. Приложилася, поцілувала, пройшло 2 місяці. І ота жіночка вже писала потім в газеті, дзвонив вони подяку і дякувала за своє прозріння. Каже, от тоді, каже, як я руками торкалася цієї ікони, очі сліпі, але до пору в очах стало тепло. Благодать Божа пішла до мене, і я стала, чую, що мої очі оживають, мертві і сухі, а вони робляться живі і теплі. І очі ожили, ота жіночка прозріла. По цю пору там, який на Ковель стоїть хрест, ось на тому місці. Село Маяки колишнє. Отам, на тому місці, на свої очі, я бачу ту жінку, пам'ятаю, ту сліпу, і читав її прозріння. Та Богородиця з вами любить, вона з вами не оставляє. Чудотворними іконами, своєю милістю вона подає нам благодать свою. І ця благодать назавжди, не в древні часи, в ті часи було багато чудес. І в наші дні, і в наші часи Господь являє свою милість її молитвами. Вона наша заступниця, вона наша Спасительниця, вона наша втіха і отрада, вона наша матір, матір Христа і наша мама рідна. І вона чує наші молитви, вона приймає Всі буквально, кожне слово благодаті, яке ллється з уст наших, воно внімає. І ця молитва «Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою», це наш гімн, гімн радості, гімн любові, гімн надії і гімн подяки. І вона рятує і спасає нас. В Криму в 95-му році ця молитва врятувала дівчинку. 5 років було дитині, я читав потім опис, вони приїжджали в Почаївську лавру, і ота дитина розказувала свою історію. Вони жили в Криму. Осінь, вже була пізня осінь, сім'я поїхала по гриби збирати. Там теж гриби ростуть, не такі, як у нас, але якісь є. Поїхала в ліс, там гори, красиво все, я був в Криму колись, Бог дав щастя, монастирі бачив і древні великі. І поїхала сім'я в ліс по гриби. І коли гриби збирали, дитину оставили коло машини, ще маленька, а батьки пішли. Дитині було десь, в ту пору було 5 років. Сказала: «Сиди в машині, грайся тут, тому що ти втомишся». І вона сиділа. І потім вона розказувала, як лукавий хотів зробити своє зле діло. Каже: «Я бачу, з лісу виходить моя мама. Виходить і кличе мене: ходи сюди». Я йду до неї, кажу: «Мама», йду до матері, а вона щось від мене ховається, знову перебігла далі, знову йде сюди. Вроді мама, але бачу, в неї очі зелені, як відьми. Вона ж не поняла, що це була нечиста сила. Ота нечисть дитину заманила. І так заманила, завела в саме глухе місце. Іди сюди. Так ховається, я плачу, кажу: «Мама, мама, біжи за нею». А вона відховається. А потім раз — і щезла. Раз — і нечисть щезла. І дитина сама, а вже вечеріє. Звичайно, батьки, коли пішли до машини, поняли, що біда, дитини немає, думали, щось, може, хтось забрав, давай шукати, кричати, гукати, а її вже за 7 кілометрів вже ця нечисть вивела. І то дитина сама з лісу, вона і згадала, а її мама навчила: як буде тобі трудно і буде тобі сутужно, читай «Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія». Читай молитву, і тебе Бог не оставить. Ота дитина згадала, що мама навчила цю золоту молитву. І то давай, та дитя, давай кричати, не читати, а кричати: «Богородице, Діво, радуйся», кликати Маму Небесну. І вона почула, вона почула і молитви дитини. Вона послала, що думаєте, білочку. Білка до неї спустилася і стала коло неї бігати. Вона спочатку, дитя, не зрозуміло, але потім поняла, що це білочка втіха. І каже, отак та білочка рятувала дитину. Оте дитя йшло за ту білочку. Білка побіжить і далі від неї, і знову чекає, вона до неї. І так двоє суток та білочка дитину виводила. Каже: «А тобі не страшно?» Каже: «Ні, я читала Богородицю і бігла за білочкою». Каже: «А як ти спала, а ночувала?» Каже: «Білочка мені сама місце шукала, був купа листу, вона бігала до мене, прияла на ручки, я обнімала як котика, і так з нею спала, мені було не страшно. І так на другий день. І до того часу так 50 кілометрів. Оця білочка більше під 60 кілометрів вона вивела з того страшного лісу. Потім, вже коли вийшла, побачила вже будинки, вже місто, місто Судак. І в ту пору білочка зі мною попрощалася. Прийняла до мене на ручки, пригорнулася і побігла собі на йолочку. Мені вже було не страшно. Я читала Богородицю і бігла за тою білочкою. Отак Богородиця свого ангела земного послала, тваринка врятувала дитя. Бідні батьки з ніг збилися, підняли і поліцію, підняли і воєнні, всі шукали, 70 кілометрів від того моменту було. Дитина пройшла ножку, а що ти їла? Я нічого не їла, тільки водичку пила. Білочка мені показувала, де водичка. Мені не хотілося їсти. Я читала Богородицю, і Богородиця мене шкодувала. Отаді батьки, звичайно, плакали з радості, обнімали своє дитятко, воно врятоване, воно <clears throat> спасене. І ота молитва Богородиці, радуйся, рятує всіх, і мертвих, і живих, великих, і маленьких. Ота дитина вже з мамою приїжджала потім у Лавру Почаїв, розказувала свою історію, про неї в журналі писали, вже фотографії, вже в цю пору, напевно, вже 25 років, скільки часу пройшло. Отак Богородиця слухає своїх діток, внімає нашим молитвам. І вона завжди наша мама, в усіх нуждах, в усіх бідах, в усіх скорботах, в усіх страданнях, навіть на грані життя смерті, особливо там. Особливо там, оця молитва Богородиці в радості пригодиться. Тому що біси бояться як вогня, і найбільше імені Богородиці, вони від неї втікають. І вона завжди слухає, завжди внімає нашим вам словам. Владика Арсеній в Лаврі Святогорській розказує свою історію, як Богородиця врятувала жінку. До неї приїхала румунка з Румунії, приїхала румунка Маріна. Приїхала жінка, яка ні слова по-нашому не знає. Привезла велику красиву ікону, написану ікону, і дарує в лавру. Знайшли переводчика, і вона розказала свою історію. Каже, Господь мене пошкодував, на грані смерті з того світу вернув, я була больна раком. Це страшна болезнь, всі знають, що лікарства від неї немає. Була в останній стадії, в четвертій, впала в кому. Вже лікарі казали, вже нічого не буде, ще 2 дні і все, закопають. Але Господь Бога свої плани. І поки вона була в тій темряві, в тій тьмі, в комі, і вона бачила Пречисту Богородицю. Вона бачила живою, вона бачила живою і красивою. І Богородиця сказала, напиши ікону мою, так як мене зараз бачиш, отак більш-менш зробиш. Вернешся додому, ти будеш жива, тобі ще рано на той світ. Ікону напишеш, візьмеш ікону і повезеш в лавру Святогірську. І все, більш нічого не сказала. І все. І вона очнулася. Вона вийшла з коми, лікарі казали, ну, без толку, все одно остання стадія раку. Але каже, я здорова, я не вмру, я буду жити, я здорова. Робіть мені знову повторно аналізи, обслідування. Лікарі подумали, що вона трохи з головою не дружить. Але вона їсти попросила, вже їсть.
Поняли лікарі, що щось не то, давай робити обслідування, зробили ту фотографію, точно здорова, як будто ніколи її Богородиця зцілила. 2 дні пройшло, її виписали. Лікарі руками розводили, звичайно, з радості, з дива, ніколи не бачили, і бачити не могли, тому що це чудо Боже. Ота Марина вийшла з того світу, написала ікону, як їй було написано, а тепер давай шукати тут лавру Святогірську. Вона навіть і не знала, що є Свята гора Афон, не то, є Святий Град Єрусалим, теж не то, є ще щось святе, теж не то. Точно, що Святогорська лавра. Давай шукати, і підказав, що там десь на Україні є така лавра. Ось туди тобі треба. І там ти ікону завезеш. І вона бере ікону, їде в ту Святогірську лавру, приїжджає туди, дарує ікону і каже: ось я жива, я виконую повеління Богородиці. Та ікона по цих пор там в Святогорській лаврі висить. Питають, як тебе звати? А мене звати Марина. І владика Арсеній за голову взявся. Каже, точно тебе сам Господь прислав, тому що пам'ять святої мучениці Марини святкується пам'ять і Святогорської ікони в липні місяці. Бачите, як Господь такими ниточками, такими стежечками веде своїх діток, веде, приведе до спасіння, і нас з вами дає утіху, надію, любов. Ну, ми з вами не оставлені, ми з вами не покинуті, ми з вами дітки Матері Божої. І вона нас з вами теж любить, шанує, пригортає, обнімає, внімає нашим молитвам. І дай Господь, щоб ми з вами завжди, до останнього подиху, останнього дня шанували ці святими словами: Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Амінь. З праздником! Слава Богу!